Всім привіт! І так, е, продовжується потихеньку е, зборка е, моделі в масштабі двісті сорок вісім від Dorovings, це гоночний літак G B R один. От. І, як ви бачите, вже дійшло діло до розчалок. Я встановив розчалки. Розчалки, опори, верхні, нижні. Може, хтось здивується, да, але насправді розчалки це були сталеві полоси. Це не були там троси там, чи якась проволока. Це були сталеві полоси. Я порився в фото, відео в інтернеті, є репліка сучасна, яку зробили цього літака, повнорозмірна репліка, да, і там дуже добре видно, що це ці розчалки саме сталеві полоси. І тут трохи поковирявшись в інформації, да, я дізнався, що це був доволі стандартний, ну, прийом роботи, ну, як робили розчалки саме з сталевих полос. От. Ну, я їх зробив із фольги з, з пивних банок, алюмінієва фольга, просто нарізав тоненькі полоси і просверлив отвори і в отвори завів. Насправді, в реальності вони теж заводились вовнутрь, вовнутрь конструкції, там кріпилися, а вони знаружи виходили через отвори. От. І отак воно і є. Спочатку я хотів зробити це звичайною лескою. Да, це може було простіше. Просто натягнути леску і все. Я хот... Взагалі, я тут зробив так, що можна леску кріпити ось тут і повністю проводити через стойку шасі, через крило і заводити сюди. Тобто вона була б натягнута, ну, скажімо так, одне цілим. Ну, я в останній момент вирішив зробити такі полоси, да, з, з, з фольги. Ну, були певні проблеми, щоб його натягти. До речі, отут я натягнув лескою. Бачите, тут, тут, отут, отут леска. Тобто я е, кінці полос приклеїв до лески суперклеєм, завів внутрь ніж шасі і натягнув лескою, ну, зафіксував внутрі. Тобто вони, ці полоси в нішах шасі, ну, в обтікателях шасі, вони не вклеєні. Вони натягнуті ось цією лескою. Ну, я зробив так. Може, тут теж треба було зробити якимись полосами, але я на фотографіях сталевих полос саме в цій, цій часті я не знайшов, тому я зробив леску. Вона, власне, і натягує оці от полоси. Ці полоси я теж зафіксував в крилі, просто завів в фюзеляж і вже знутрі фюзеляжа приклеїв. До речі, до цього дуже помогло, що ця кришка, вона зйомна. Це дуже класно, тому що це допомагало в монтажі Расчалок. Ну, от так у мене все вийшло. Декалі вже наклеїв. На фюзеляжі наклеєні декалі всі. От. От так у мене все виходить. Ну, тут трошки я запачкав колесо, ну, ну нічого, то я коли фарбував, ну, це, це все поправиться. От, це все ерунда, це все поправиться. От. До речі, я використовував для фарбовки коліс емалеву фарбу матову від Revell. Ну, непогано. Знаєте, чим мені подобається, от, я, знаєте, я за однією штукою зіткнувся е, при фарбуванні цієї моделі. Е, я фарбував акриловими фарбами. От чим мені подобається саме емаль? О, там більш стійка сама м, ф- ета плівка, яку ф- фарба створює. От сама це покриття, воно більш міцне, воно більш стійке, тому що акрил, акриловою фарбою не всім хорошо, нормально, мені в принципі сподобалося, я не хочу, вони погані. Ні, ні. От мені я, я фарбував акриловими фарбами Humbrol, мені сподобалося. В принципі, працювати доволі легко, сохнуть швидко, тому що на водній основі, да, за вечір можна покласти там два, три, а то й чотири шари, залежно від товщини. Да. Е, І, в принципі, працюється легко, без запахів, без нічого. Тобто я взагалі рекомендую. Ну, мені сподобалось. От, фарби хороші, ну і потім все це скривається лаком, теж непогано. Ну, от на що у нас вийшло. Ну і останній, скажімо так, що мене лишилося, це зробити двигун. Е, Двигун мені залишилося зробити тільки е, направляючих клапанів, да, ну, я буду зробити. От, і, в принципі, все. Я, я зроблю тільки эти направляючі клапанів, тяги і приводи, як їх правильно назвати. От, і, в принципі, можна буде двигун приклеювати. Патрубки готові, ви бачите, да? Патрубки готові, вихлопні колектори. Все, і залишиться таки тільки поставити двигун, капот, наклеїти деталі на капот, ну і гвинт. Гвинт уже, в принципі, в чорнову пофарбований. І, в принципі, все воно буде нормально. Ну, так, отакий я зробив двигун. Двигун я спочатку фарбував е- серебрянкою, ну, як металік фарба Хамбролом. Тут, е, ну, він, він такий не сильно, як срібло, як алюміній, да, а він такий трошки темний. Ну і трошки зверху погрався акриловими фарбами. Тут емаль. Тут в мене емаль від Revell. От, ну, про патрубки я вже розповідав. От вийшла така от цікава, зараз фокусується, да. От. Не фокусується. Ну, от.
От, не можу сфокусувати. Ну от патрубки от такі от вийшли в мене, от ви бачите, да? Такі як російською цвета побіжалості, не знаю, як це буде українською, вибачте. От. Ну, тому от в мене лишилося фактично тільки двигун. Ось ця фарба від Humbrol, Metallic, да, під алюміній. От, от на такого кольору, такого не срібла, а такий, якби от трошки темний. Ну, власне, власне, от і все на сьогодні. От я зробив розчалки, можете побачити, як воно от, на світлі, на сонячному. Да? О, сидіння, все зробив. Ну, такий от цікавий літачок виходить. Да, трошки доставило мене фарбування з масками, трошки награвся. Ну, в цілому, це, знаєте, це мій такий перший досвід. Взагалі, я перше працюю от акриловими фарбами, саме Humbrol такого плану. Ну, це фактично моя перша робота з таким. Зазвичай я переважно працював емалями. От, тому вирішив спробувати. Ну, вийшло непогано. От, ну, далі буде.